У Черкасах підприємці пішли у наступ на міський пляж. На узбережжі, мов гриби після дощу, ростуть розважальні комплекси та бари. Натомість деякі бізнесмени навіть не мають дозвільних документів. Більше про бізнес-окупацію пляжу наші кореспонденти.
Годину тому муніципальники постановили – цей заклад демонтують. Перевірка не виявила у власників жодних дозвільних документів. Люди й самі не заперечують, що договору оренди в них немає і знаходяться вони тут незаконно. Та дивуються, чому їхній заклад заходилися зносити саме зараз.
Мы стоим здесь шесть лет. Все прошлые года к нам приходили, попросили нас установить развлечения для людей, убирать пляж, смотреть за порядком. Договора аренды нет, потому что его просто невозможно взять.
За сто метрів від знесеного бару ще один пляж, обнесений парканом, триває будівництво. Відпочивальникам доводиться розташовуватися просто посеред недобудови. Люди від такого сусідства не в захваті.
Взагалі не дуже прикольно, що тут понаставляли, позагоражували. Це ж не повинно так бути, правильно? І дуже комфортно, скажімо так.
Бар ще не добудований, але всередині вже торгують алкоголем. Цей чоловік представляється сторожем закладу.
Та щось ви так на сторожа дуже не схожі.
Не схоже? А чому?
Ну не буває сторожів з айфонами.
А, да? <laughs> Буває, буває.
Щоправда, потім зізнається, він співвласник бару. На відміну від сусідів, земля тут офіційно орендована вже дев'ять років. Є всі ліцензії та дозволи на будівництво зони відпочинку. Тут планують зробити open-air нічний клуб.
А чому парканом все обнесено?
Ну, тому що сюди бігають собаки, а ми чистимо пляж для дітей. Розумієте?
А, а чому там паркан в воду уходить?
І там так само, ми ж не загоражуємо центральний вход, будь ласка, проходять всі.
Неофіційно до цього закладу причетний один із чиновників Черкаського міськвиконкому. Цього не відкидають і в муніципальній інспекції міста. Але наголошують, у власника всі документи на заклад цілком законні.
Ця логічна цепочка є, то хіба погано є в тому щось, що люди оформляють законні документи? Ну, я не знаю. Да, ця людина колись була депутатом, я так розумію, в той час відведена була ця земельна ділянка. Потім ця людина стала чиновником. Можливо, і, і допомагає десь там у оформленні документів.
Порушення у новобудові все ж знаходять. Невивезене будівельне сміття та споруди надто близько до води. Та на демонтаж закладу, кажуть, це не тягне, обмежиться штрафом. Ірина Малькова, ВІККА Новини.